Шановні глядачі, мир вам! Продовжуючи подорожувати по сторінкам Біблії, ми сьогодні будемо з вами читати друге послання апостола Петра, перший розділ. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа прийняв віру, рівноцінну нашій, благодать вам і мир, хай помножиться в пізнанні Бога Ісуса, нашого Господа. Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, а у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а у братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А у кого цього нема, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, все більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому я буду постійно нагадувати вам про це, хоч ви й знаєте і впевнені в теперішній істині. Бо вважаю за справедливе, доки я ще в цій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що невдовзі покину свою оселю, як і Господь наш Ісус Христос показав мені. Дбатиму, щоб і після мого відходу ви завжди про це пам'ятали.
Адже ми сповістили вам про силу та присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, але будучи очевидцями Його величі. Тому що Він прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до нього донісся від величної слави такий голос: «Це мій син, мій улюблений, якого я вподобав». І ми, будучи з ним на святій горі, чули цей голос, що пролунав з неба. І ми маємо ще непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях, насамперед знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом. Мир вам! Продовжуємо слідкувати за читаннями Святого Письма. Друге послання апостола Петра, другий розділ. А були і в народі лжепророки, як і між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе швидку погибель. І багато хто піде за їхньою розбещеністю, а через них дорога істини буде зневажатися. І в ненаситності вони ловитимуть вас улесливими словами. Суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає. Адже коли Бог не пощадив ангелів, які згрішили, а в кайданах темряви вкинув до аду, аби берегти на суд, і стародавнього світу не пощадив, а зберіг восьмого Ноя, проповідника праведності, навівши на безбожних світовий потоп, спопелив міста Содом і Гомору, засудивши їх на знищення, дав як приклад для майбутніх безбожників, та врятував праведного Лота, стомленого розбещеною поведінкою беззаконних. Адже праведник, живучи між ними, коли бачив і чув безбожні діла, день у день мучив свою праведну душу.
Господь вміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання. Особливо ж тих, які ходять слідом за нечистим тілесним пожаданням і зневажають владу. Вони зухвалі свавільці, не бояться зневажати славу, тоді як ангели, котрі силою і міццю є більші, не виносять на них перед Господом зневажливого осуду. Вони, мов нерозумні тварини, які природно народжені, щоб їх ловили і знищували, зневажають те, чого не розуміють, і в своєму розтлінні загинуть, прийнявши кару як відплату за неправедність. Вони повсякденні розкоші вважають за щастя. Брудні й мерзенні вони насолоджуються своїм обманом, коли бенкетують з вами. Маючи очі, повні перелюбу і безнастанних гріхів, і серце, привчене до ненаситності, вони спокушують нестійкі душі, вони – діти прокляття. Покинувши пряму дорогу, вони заблукали і йдуть слідом за Валаамом з Восора, який полюбив неправедну нагороду, і отримав докір за своє беззаконня. Німа, підяремна ослиця, заговоривши людським голосом, спинила безумство пророка. Вони безводні джерела, гнані вітром хмари, і мла, їм приготований морок темряви. Адже, висловлюючи пишномовні нісенітниці, вони зваблюють тілесними пожадливостями та розбещеністю людей, які ледве втекли від тих, хто живе в обмані. Вони обіцяють їм волю, а самі є рабами тління, бо хто ким переможений, той тому і раб. Бо коли ті, які від опоганення світу втекли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, знову оплутані ним терплять поразку, то останнє для них є гірше від першого. Адже краще їм було не пізнавати дороги праведності, ніж, пізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. Справдилася щодо них приказка: пес повернувся до своєї блювотини, а свиня, помившись, валяється в багні.
А Господній день прийде, мов злодій уночі. Саме такі слова ми знаходимо в другому посланні апостола Петра в третьому розділі. Вітаю вас! Це вже, улюблені, пишу вам друге з послань, у яких через нагадування пробуджую у вас чисте мислення, аби ви пам'ятали ті слова, які раніше сказали святі пророки, і заповідь Господа й Спасителя, передану вашими апостолами. Знайте насамперед те, що в останні дні прийдуть з насмішками кепкуни, які живуть за власними пожаданнями, і скажуть: де обітниця його приходу? Адже відколи упокоїлися батьки, все залишається так, як від початку творення. Тож є заховане для тих, які цього бажають, що небо було з прадавнини, і земля з води та водою створена Божим Словом. Через те тодішній світ, потоплений водою, загинув. А сьогоднішнє небо і земля збережені тим самим Словом і тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Це одне хай не буде приховане від вас, улюблені. Один день у Господа немов тисяча років, а тисяча років неначе один день. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Коли все те таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті і побожності вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться.
Ми за Його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб Він знайшов вас у мирі, чистими і незаплямованими. А довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння, як і написав вам з притаманною йому мудрістю наш улюблений брат Павло. Так як і у всіх посланнях, де він про це говорить, в них є дещо важко зрозуміле, що ненавчені та нестійкі перекручують, як і інші писання, собі на власну погибель. Тож ви, любі, заздалегідь знаючи про це, стережіться, щоб не були ви зведені оманою безбожних і не відступили від своєї непохитності. Але зростайте в благодаті і пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і у день вічний. Амінь.